Дорогі друзі, хочеться разом з вами сказати слава Ісусу Христу. Він достойний слави. Я хочу поділитися наше небагато часу деякими важливими думками. Дуже важливо, дорогі мої, що ми бачимо своїми очима. Колись Бог явився Мойсею там в пустелі, можливо, хтось чув за цю історію, коли був кущ, і цей кущ горів. Він стояв в такому полум'ї і не згорав. Спочатку, коли Мойсей подивився на той кущ, він особливо не здивувався, тому що в пустелях від жари, від сонця, знаєте, ці сухі кущі, вони загоралися і згорали. Мойсей теж побачив, горить собі куст, да й горить, бачив раніше це. Но він звернув увагу, що він щось довго горить і не згорає. І потім, коли Бог звернувся до нього, запитав Мойсея: Мойсей, що ти бачиш? Мойсей каже: бачу кущ горящий, який горить і не згорає. І Бог йому сказав: зніми обув свою, це місце є святе, там я знаходжусь, де цей кущ горить і не згорає. Бог до пророка Єремії також запитував, що ти бачиш? Він бачив перевернутий, скажімо, кувшин. І було значення, куди він був перевернутий, куди він дивився. Зі сторони, так сказати, севера, в сторону Ізраїля. І також це було певне значення, і Бог тлумачив, що це значить для Ізраїля. Тобто горе йде, біда йде. Сьогодні Бог хоче запитати також у нас з вами, що ми бачимо. Знаєте, сьогодні на різні події люди дивляться по-різному. Якщо показати комусь одну й ту же картину, то ми багато що побачимо там те, що не бачать інші. Одні звертають увагу на передній фон, другі на задній фон, другі на певні, знаєте, такі, скажімо, моменти, черти, деталі. Хтось щось більше бачить, хтось менше бачить, хтось взагалі нічого не бачить. І дуже важливо сьогодні зрозуміти, що бачимо ми, що відбувається навколо нас. І сьогодні тут в залі переважно дорослі люди. Ви побачили вже життя. І я так думав, друзі, коли війна, коли літають шахеди, ракети, Коли ми бачимо і Дніпро сьогодні, місто Дніпро сьогодні також, Дніпро дуже сильно постраждав, багато обстрілів, можливо, хто чув, сорок ракет і десь п'ятсот шістдесят безпілотників сьогодні по Україні. І також тут безпілотник і у нас біля резиденції приземлився. Також постраждали, автомобілі згоріли, багато вікон розбитих, слава Богу, люди всі живі. Це ось поруч, я буквально звідти приїхав. Друзі, багато навколо нас відбувається. Я хочу звернути увагу, як ми дивимося сьогодні на зорі і як ми дивились на зорі, коли не було війни. Дивишся на небо, піднімаєш очі, ніч, літають шахеди, ракети, сирени лунають, вибухи. І ми дивимося на те ж небо, на ті ж зірки, на ті ж сузір'я. Що ми відчуваємо? Чи ловили ви себе на тих думках, що ви відчуваєте зараз і що ви відчували колись, коли споглядали на небо? Сьогодні дуже багато речей, які змінили нас, обставини змінили нас. Ми дивимося сьогодні по-іншому на людей, на близьких біля нас, на синів, на доньок, на чоловіка, на дружину. Можливо, ми навіть раніше не задумувались те, що ми прокинулися зранку, подивилися, діти біля нас, <clears throat> чоловік, дружина та, можливо, ще родичі біля нас, слава Богу. Все ціле. Раніше ми не звертали увагу на багато речей. Сьогодні ми цінуємо, що наші рідні, близькі, живі, вони з нами. Сьогодні ми плачемо за тими, на кого не звертали увагу і не думали, що ми розстанемось, розійдемося, тому що хтось просто відійде з цієї землі. А хтось продовжує жити, а молодих багатьох уже чиїсь онуків, чийогось сина, доньки немає, чийогось батька, чиїсь матері. І ми кожного дня чуємо новини, що відбувається сьогодні на нашій землі в Україні. Дуже важливо, друзі, не просто бачити, спостерігати все, що навколо відбувається, но аналізувати, розуміти, думати, Боже, чому це прийшло на нашу землю? Сьогодні Бог хоче звернутися, друзі, для того, щоб зцілити наші очі. Я хочу вам сказати на основі Слова Божого, що більшість із нас дивиться і неправильно бачить. Дивиться і не бачить те, що потрібно бачити. Ви зараз зрозумієте, чому я кажу, коли ми подивимось правильними очима і подивимось те, що нам потрібно бачити, то щось має тут спрацювати, і ми наче маємо почати по-іншому думати, і щось тут має в серці відбуватися. Боже, чому це вже четвертий рік? Іде до завершення. Коли ці речі мають завершитись? Сьогодні ми не можемо спостерігати, наблюдати за новинами, о, там зустрічаються одні, одні лідери, інші, другі, треті.
І що толку, що вони зустрічаються? Що толку, що вони зустрічаються? Сьогодні ми, українці, маємо зрозуміти, що нам потрібен Бог. І я хотів би, щоб з цього зібрання ви розійшлися всі по своїм домівкам, і щоб ви почали турбувати рідних і близьких, давайте до церков, давайте молитися, давайте вдома будемо читати Біблію, давайте будемо звертатися до Бога і казати: Господи, що не так? Ви знаєте, коли я читаю історії біблійські і дивлюся, коли відбувались десь Божі кари, він допускав певні проблеми над народами, і там ці всі речі описуються, коли чоловіки гинуть, коли жінки, коли юнаки на війні гинуть. Тобто нам усім потрібно справжнє навернення до Бога, друзі. Нам потрібно сьогодні справжнє навернення до Бога. Чи ми не бачимо, що сьогодні робиться в Ізраїлі, що робиться навколо Ізраїля? Ізраїль, хто не розуміє, друзі, согласно, згідно Слова Божого, це на землі сама основна країна, як хоч вона сама маленька, але все навколо неї відбувається. Бог вибрав цей народ. І Бог щось Аврааму пообіцяв, і Бог сина свого післав, і сина Божого не прийняли іудеї. І Бог продовжує знову стукати в їхні серця, і, можливо, хто наблюдає трошечки за політикою, ви бачили, що біля тридцяти країн, арабських країн, провели саміт, зібралися, як би знищити Ізраїль. Ви знаєте, читайте Слово Боже, що відбудеться, коли нападуть на Ізраїль. Що відбудеться взагалі з світом, суспільством? Це не те, що в Ізраїлі щось буде, нас не торкнеться, чи Америку не торкнеться, чи ще інші країни. Друзі, торкнеться тотально усіх. Все йде до завершення. І ми з вами маємо зрозуміти, Боже, якщо все йде до завершення, ну ти можеш іще продлити, дати цей добрий час, час для покаяння багатьох людей, час для примирення. Сьогодні, друзі, ми очікуємо, Боже, дай нам зцілення, дай нам оздоровлення, пожити хочемо. Питання виникає, для чого жити? Для чого жити? Яка ціль сьогодні життя? Просто жити. Чи ми сьогодні думаємо, що Бог кожному з нас дав ціль від народження і до нашої смерті на цій землі ми маємо щось зробити? Якщо хтось тільки думає вирости, знаєте, отримати освіту, вийти заміж, чи одружитися, народити там дітей, побудувати будинок, і там, знаєте, як раніше було, і десь дерево якесь посадити. Ви що, серйозно? Ви думаєте, це ціль в Бога для людини?
В Бога ціль сьогодні, щоб ти і я, прийшовши на цю землю, тут на цій землі, зустрівся з живим всемогутнім Богом, прийняв Його як свого особистого Спасителя, і тут на цій землі прославив Його ім'я. І твоє життя, і моє життя має проповідувати усьому світу. І ми, і ми як церква маємо виступити сьогодні проти диявола, проти всіх ворожих сил, проти темряви, проти смерті. І Божу славу тут, на Україні, проголосить, і Він має бути царем царів, і тут має бути мир і радість, друзі, і щасливі діти, і онуки бігать. А не сьогодні ганяють наших, наших українців з сходу, знаєте, з півдня, ганяють по, вс- по всьому світу. І ви помічаєте, що куди б не переїхали, а ті ракети, снаряди находять. Куди б не втекли, а вони находять. І навіть хтось за кордон втік, і там знаходить смерть. Ми маємо зрозуміти, Боже, чому за нами ганяється смерть? Що не так? Можливо, треба стати перед Богом і сказати, Боже, хай усяке прокляття буде зруйноване, всякий гріх беззаконня хай буде знищене. Що не так? Я знаю, коли ізраїльський народ, вони дуже щиро каялись перед Богом. Оцих ідолів всіх убирали. Знаєте, перестали поклонятися язичеству і всьому остальному, перестали жити обрядами, а почали жити з живим всемогутнім Богом. Прийшли переміни, прийшло зцілення, Бог всіх ворогів розігнав. Ви знаєте, по багато років жоден сусід не нападав на Ізраїль. Но тільки Ізраїль відступав від Бога, зразу починалися війни, починалися проблеми. Євангелія від Матфія, двадцятий розділ, з двадцять дев'ятого вірша. Сьогодні я думав молитися за зцілення, в кого які хвороби, щоб підняли руки. Друзі, ну щось Дух Святий мене побудив по-іншому сьогодні звершить молитву. Ми будемо сьогодні молитися саме за зцілення очей. Ви знаєте, що ми сьогодні через десь сімдесят, а може і більше відсотків всієї інформації ми отримуємо через очі. Через очі те, що ми бачимо, дивимось, часто із нас ми спокушаємось, соблазняємось на багатьох речах, гріхи допускаємо через очі. Заздрить починаємо, коли в когось побачимо щось краще. Очі дуже багато проносять інформації. І питання, як я дивлюсь сьогодні на сусіда, на сусідку, як я дивлюсь на успішного чи успішного брата чи сестру, що я пропускаю через очі свої, які рішення там зароджуються в моєму розумі і в серці, які плоди далі потім народжуються, що я сію, потім що я жну. Бо закон, закон сіяння і жатви, друзі, ніхто не відміняв. Бог дав закон сіяння. Каже, що сієте, те й пожнете. І як ви хочете, щоб з вами поступали, так поступайте з людьми. Знаєте, яким судом судите ви, таким судом будуть судити і вас. Так написано в Слові Божому чи ні?
Так написано. І Бог сьогодні хоче щось для нас проговорити. Він хоче змінити, Він хоче захистити Україну. Він хоче, щоб ми були щасливими. Він недаремно нам подарував саму кращу землю. Центр Європи, маємо все. Сама більша країна в Європі. Усе абсолютно маємо. Чорноземи, річки, поля, ліси, гори. Все є тут. Можливо, хто не знає, є і, і, знаєте, і рожеві озера, є і пустелі, є чудові, знаєте, ландшафти, дуже багато корисних копалин є в землі. У нас все сьогодні є. Що нам не вистачає сьогодні українцям? Нам не вистачає Бога, нам не вистачає шанування до Бога. Чому сьогодні всі дома молитв, церкви, вони пусті? Ви звертали увагу, сьогодні війна, де казалося, всі мають побігти до Бога, всі мають впасти на коліна, вийти і сказати: Господи, зупини цю війну, що нам потрібно зробити? Відкрий, хай ангели твої прийдуть, хай Дух Святий прийде сьогодні і скаже кожному, проговори, щоб ангел-губитель не ходив по ночам, щоб не знищував сьогодні людей, щоб сьогодні не вмирали наші діти. Невже ми не розуміємо, що якщо є обставини, якщо є біда, є причина. І є той, хто дає вихід, є той, хто вирішує сьогодні наші проблеми, ім'я йому Ісус Христос. Бог каже, я все дав Сину. Все через Сина, спасіння через Сина. Суд буде також пізніше через Сина. Все буде вирішувати Син. Хто хоче вічне життя, хто хоче благословіння, призви ім'я Сина в своє життя. Хто знає, як звати Сина? Ісус Христос. Друзі, Син Божий залишив славу неба. І Син Божий сьогодні пропонує тобі зцілення твоїх і моїх очей. Євангелія від Матфія, двадцятий розділ, двадцять дев'ятого вірша. І коли виходили вони із Єрихона, пішла вслід за ним безліч народу. І ось двоє сліпих, які сиділи при дорозі, почувши, що проходить Ісус, закричали: «Змилуйся над нами, Господи, Сину Давидів». Народ же вимагав від них, щоб вони замовкли. Але вони ще голосніше кричали: «Помилуй нас, Господи, Сину Давидів». Ви знаєте, що це значить? Ми з вами маємо кричати, а не нас мають сьогодні хтось просити: може б ви хотіли за щось помолитись? Може б ви хотіли б відкрити свої уста? Та ми маємо волать, друзі, орать, рвать на собі, знаєте, не одяг, а серця. Рвать, казати: Боже, біда страшна. Хто їздив в Харків, від Харкова як їхать, там є кладовище на виїзді. І дивишся, знаєте, ліворуч, йому нема кінця краю. Воно йде кілометрами вдоль траси і в глибину, і все майорить прапорами. Кожен прапор – це похована людина.
А скільки таких прапорів по всій Україні? Ми маємо сьогодні своїми очима дивитися навколо і бачити, Боже, допоможи сьогодні усім нам. Народ же вимагав від них, щоб вони мовчали. Вони кричали, вони орали: помилуй нас, Господи, сину Давидів. І зупинившись, Ісус покликав їх і сказав: що ви хочете, щоб я зробив вам? Ви вірите, що Ісус Христос сьогодні тут в цьому зібранні? Він тут, на цьому місці, і Він сьогодні ходить по рядам, і Він сьогодні дивиться в кожне серце. Що твоє і моє серце сьогодні кричить, що воно волає, що твоє і моє серце сьогодні хоче. Можливо, зцілення хоче, можливо, спасіння хоче, можливо, хоче, щоб мій син чи донька повернулися звідти, з нуля, з війни, живими і здоровими. Що твоє серце сьогодні хоче? Ми маємо сьогодні відповісти, що хоче моє серце. Чи хочу я сьогодні бути учасником, щоб Бог змінив долю нашої країни? Чи хочу я сьогодні цього, чи не хочу? Ми маємо зрозуміти, Боже, допоможи. Ісус завжди запитує, що ти хочеш, щоб я зробив вам. Вони говорять йому: Господи, щоб відкрилися очі наші. І змилосердившись, Ісус торкнувся їхніх очей, і відразу прозріли їхні очі, і вони пішли за Ним. Йому слава і хвала на віки вічні нашому Богу. Читаю з останньої книги останнє місце. Це слово Ісуса Христа. Там, на острові Патмосі, було Іоанну сказано післання <clears throat> до церкви в Лаодикії. Це післання до церкви в Україні також. Ви пам'ятаєте до дві тисячі чотирнадцятого року, як жили українці, як жили заможні наші керівники, президенти і всі оточуючі президента. Знаєте, що вони мали? Мали заводи, пароходи, яхти, да? Мали все. Вся Україна працювала на них і мало, і мало. Не могли наїстися. І мало, і мало. На день народження збирались, цілувалися один з одним. І одна влада, і друга, і третя. А потім, що прийшов час, розірвали цю Україну на шматки. А розривали за чого? Що мало не наїлися. Мало, мало, знаєте, ще в когось більше заводів, в когось менше. Змагалися з заводами, змагалися мільярдами своїми, друзі. До безумія дійшли сьогодні. І сьогодні ми маємо, і ми бачимо сьогодні, що відбувається. І, на жаль, сьогодні багато корупції в часи війни, вони продовжуються. Це тотальне прокляття. І це тотальне прокляття сьогодні. Простий народ, який має взивати сьогодні до Бога. Простий народ, який має сьогодні казати: о Боже, допоможи! Ми визнаємо нашу основну проблему.
Чому кажуть, який народ, так, такий, такий президент? Президент виходить із народу. Народ вибирає кого? Так того, кого вони хочуть бачити. Ну, Бог сьогодні хоче, щоб ми вибирали богобійну людину, справедливу людину, яка боїться Господа, яка буде відповідати, який знає, що прийде кінець усьому. І Бог говорить, звертається сьогодні також до України і церкви в Україні. І ангелові церкви в Україні напиши, так говорить Амінь, свідок вірний та істинний, початок творіння Божого. Знаю діла твої, що ти нині холодний, ні гарячий, а якби ти був холодний або гарячий, але тому, що ти теплуватий, а не холодний і не гарячий, я маю намір викинути тебе з уст моїх. Бо ти говориш, я багатий і розбагатів, і ні в чому не маю потреби. А не знаєш, що ти нужденний, і жалюгідний, і злиденний, і сліпий, і голодний. Друзі, я сьогодні не хочу, <clears throat> знаєте, торкатися саме, можливо, так, по прізвищах когось із президентів. Ну, один приходить мені чітко на розум, а вони, по суті, всі такі. Коли сидів на золотому унітазі, що відчував? Бог в Україні, мабуть, царевич. А коли погнали? От Бог дивиться, Бог дивиться на нього, знаєте, через дні, через місяць. Бачить, що будеш бігати, тікати, як ніщеброд, ніщита будеш, кинеш все. Сьогодні в тебе золотий батон лежить, в тебе ще щось, і ще щось. І в кожного можна перечисляти кожного із них. Тому що у них є основа, це їхнє багатство, і вони думають, що на цьому вони виживуть і будуть вічно керувати. Ви знаєте, що в Слові Божому написано, що багатство має крила? І воно улітає, як птах, так швидко улітає, що навіть не, тільки руки трошки приоткрився, він вилетів. І вже не піймаєш його, все, не утримав. І сьогодні ці речі відбуваються, і Бог каже, я раджу тобі купити в мене що? Золото вогнем очищене, щоб тобі збагатитися. Що це за золото? Друзі, це ті добрі справи, це те, що ти можеш тут зробити, те, що буде цінно на небі. Допомогти сьогодні вдові, сироті, відбудувати якесь село, місто, провести газ в якесь село, завести комунікації, десь, знаєте, щасливими зробити дітей, людей, сиріт, можливо, ще щось зробити, зарплату комусь повишити, бит покращити. Це те, що буде цінуватися на небі. І Бог каже, купи, купи у мене це очищене золото, щоб тобі збагатитися, і одяг білий, щоб тобі одягнутися, і щоб не відкрився сором твоєї наготи.
І очною мазю помаж очі твої, щоб бачити. Усіх тих, кого я люблю, викриваю і караю, тому будь ревний і покайся. Ось стою під дверима й стукаю. Якщо хто почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Друзі, хороший фінал. Хорошу пропозицію Ісус Христос сьогодні надає нам, чи ні? Кращої немає. Кращої не існує. І Він каже, тому, хто перемагає, дам сісти зі мною на престолі. На престолі моєму. Як і я переміг і сів з Отцем моїм на престолі Його. Хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить церквям. Ми маємо стати розумними людьми. Ми маємо сьогодні повірити в це слово, друзі. Тепла людина. Тепла людина, знаєте, хто це? Це той, хто каже, я ні в чому не маю потреби, в мене все є. Фінанси є, будинок є, влада є. Ідіть собі далі. Я якось з Богом розберуся. Це тепла людина. Так її описує Слово Боже. Хай Господь благословить нас, щоб ми з вами стали гарячими, вірними Йому. Давайте станемо справжніми християнами. Давайте по-справжньому будемо шукати Бога. Друзі, Бог – це не міф, Він реальний. Я своїми очима, своїми очима бачив духовний світ. Я смерть багато раз бачив. Я бачив ангел, який ставав, приходив в долі секунди і вступався за мене. Бог, він реальний. Я чув голос Божий, голос Духа Святого. Коли колись їхав по мінному полі, і він мені відкривав очі, справа міна, посередині міна, дивися. Я своїми очима не бачив, кажу, Боже, відкрий очі. Коли відкривав він мої очі, то я бачив ці міни. І я їх об'їжджав, минав і проїхав це мінне поле. Я розумів, що, можливо, це моя була остання дорога. Я перед тою дорогою став, помолився, кажу, Боже, прости, що не так я зробив. Можливо, зараз мій перехід буде звідси з цієї землі. Я усвідомлював, що буде. Я казав, Господи, пробач, пробач, пробач. Ну, якщо в тебе є плани на моє життя, якщо ти хочеш, щоб я ще жив, проповідував Твоє Євангеліє, проповідував звістку спасіння, про Твою велику любов, про те, що ти на небі приготував для нас, щоб як можна більше спаслося українців, то дай мені ще життя. Сідай в цей автомобіль, їдь зі мною. Він сів. І він поїхав. І він відкрив очі. І сьогодні, по його милості, я тут, на цьому місці. Давайте піднімемося на наші ноги.
Я попрошу співаків, музикантів зайняти своє місце тут наверху. Це дуже буде важлива молитва. Ви знаєте, багато залежить від того, якщо відкриються наші очі, то далі, як наслідок, последствия, прийде і зцілення, і оздоровлення всього іншого. Я зрозумів, що очі – це сьогодні дуже важливо. Якщо відкриваються очі, міняється серце, міняється мишлення, міняються цінності. Бог дає інше життя, інший напрямок. Кому потрібна така молитва, можна побачити ваші руки. Якщо вам не важко, давайте ми потримаємо наші руки перед Богом. Я просив би, хто як вміє, щоб ви помолилися. Ви знаєте, що в Слові Боже написано, що ангели підхоплюють наші молитви і несуть до престола благодаті, до Господа. Він підхоплює сьогодні твою і мою молитву. Він той, хто відповідає. Його любов, вона наскільки велика до нас, що Він залишив славу неба. Він прийшов на цю грішну землю. Син Божий, віддавши своє життя, повір сьогодні в нього. У нього є ця мазь, мазь зціляюча. І давайте ми в цій молитві скажемо: Господи, прийди в мою сім'ю, в мою родину, прийди в моє життя, прийди до народу України, зціли очі багатьох українців. Молимось, закриваємо очі. Великий всемогутній наш Бог, ми звертаємось до Тебе в цій молитві. Ми молимо і просимо, прости. Прости нам наші гріхи, прости всяку неправду. Прости, що ми дивилися туди, куди не потрібно було. Потім ми приймали рішення ті, які Господь тобі не до вподоби. Потім ми звершували гріхи, прости нас, Господь. Ти бачиш наші підняті руки, ми в простоті стоїмо перед Тобою, і ми просимо, очисти, освяти, Боже. Зціли наші очі. Зціли наші очі, Господи, щоб ми добре бачили, правильно бачили, щоб ми помічали нужденних, щоб ми бачили в кожній нужді Господа. Ти сказав той, хто поможе голодному, сироті вдові, чи хворому, той послужив мені особисто. Це ти це сказав, Господь, дай, щоб ми були уважними один до одного. Пробач нас, очисти, освяти, Боже, очисть наші серця, наші душі. Молимось один за одного. Господи, молюсь за всіх людей, які сьогодні в залі. Очисти, омий нас, освяти, Боже, оправдай усіх нас. О, прийди, великий Бог, зупини цю війну.
Ми не хочемо ховати дітей, рідних, близьких, тата, маму, Боже, ні, ні, не хочемо, Боже. Хай прийде мир, мир від Господа, хай прийде перемога від Тебе, Господь. Скільки людей сьогодні покалічених, побитих. Навіть в цю ніч, Господь, скільки людей сьогодні лежать в реанімаціях, травматологіях, Господь, борються за життя, а хтось помер, Господь, оплакують, готуються до поховання. Скільки ще це буде продовжуватись, Боже? Почуй нас, Господи, Ти бачиш наші руки, наші серця, Ти чуєш наші уста, Боже, Ти чуєш наші молитви. О, великий всемогутній Бог! Прийди на нашу землю, зціли нашу землю, зціли наші очі, зціли наші серця, Боже, зміни цінності, Боже, віднови в кожному серці віру, віру в Господа, той, хто є Альфа і Омега, той, хто є початок і кінець, той, хто завжди був, єсть і знову прийде на цю землю. Ісус, почуй нашу молитву. Ісус, почуй нашу молитву. Почуй нашу молитву, ми молимо і просимо. Почуй, просимо в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.